Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. Підивимось на мапу TE Stomp Arena No Super Weapon. Це друга варіація вже знайомої нам мапи, але тепер без плюс. Мапа вузька обрізана, розташування гравців 6 справа і двоє зліва. Цього разу ми починаємо у лівій частині, де нам заважає лише один сусід.
Строительство.
До речі, на мапі ще є додаткові споруди у вигляді сховищ і пункт спостереження, які є лише у лівій частині мапи.
Строительство завершено.
Війська на виході одразу отримують підвищення рангу.
Строительство. Повышение.
А от початок гри в цій варіації мапи не починається з 500 тисяч на балансі. Захоплення сховища дає одноразовий плюс до балансу лише першому, хто захопить цю споруду.
Постройка захвачена. Строительство завершено. Требуется хранилище.
Тільки розмір поповнення завжди різний. Щодо полів Тіберію, то вони точно вичерпуються, але разом з тим вони певно насичені, принаймні зелені поля, і вичерпуються повільніше за стандартний режим.
Развертывание невозможно. Повышение.
Це означає, що навіть без початкового бусту на балансі усе одно виникнути проблем з ресурсами не повинно, і особливої необхідності у захваті інших родовищ немає.
Повышение. Развертывание невозможно. Приостановлено. Отмена.
Так, ну що, ця мапа вузька і обрізана, суперзброя недоступна, що вказано у самій назві мапи. Поля Тіберію насичені, але не невичерпні.
Противник побежден.
Війська на виході автоматично отримують ранг, у лівій частині мапи два гравці, є пункти спостереження і сховища Тіберію. У правій частині 6 гравців, є казарма мутантів, є видобувні вежі, Емі вежі на мапі відсутні, візуальних дефектів і крашей не помічено.
Обнаружена база противника. Повышение. Противник побежден. Вы победили.
Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!